Доброго ранку всім, хто прокидається разом з нами на каналі Європейської столиці, разом з ранком по-київськи. Під час війни з ним завжди були олівець та папір. За будь-якої нагоди він сідав і писав вірші. А ще на фронті він врятував дівчинку, яка, з'ясувалося згодом, була мамою знаного політика. Поет, сержант танкових військ, доктор педагогічних наук і просто неймовірна людина. Зустрічайте у студії «Ранку по-київськи» ветеран Другої світової війни БРОНІСЛАВ АДАМОВИЧ. Доброго ранку.
Доброго ранку, Броніславе Сергійовичу. Ну і, власне, своєю підводкою Влад уже так заінтригував. Чию ж маму ви врятували? І більше б дійсно хотілося дізнатися про цей порятунок.
Ви знаєте, я, можливо, на кінець повернусь до цього сюжету. Хочеться мені що сказати. От зараз минає доба від початку Вітчизняної Великої війни. Ми її називаємо зараз війна Німеччини з Радянським Союзом, та Бог з ним, хай там уже люди як не називають, а війна є війна. І ви знаєте, оце мені і пригадалися такі рядочки, написані на війні ще пацаном, російською мовою, бо спілкуватися доводилося з людьми російською мовою. Там були ж люди багатьох національностей в наших лавах. Так от, на войне в поддавки не играют. Друг на друга идут не любя. На войне, не щадя, убивают. Или ты меня, или я тебя. В этом злые идут состязания, без смягчающих перемен. Ведь война – это смерть и страдания, не красоты батальных сцен. Отступают или наступают, нету мира на ратном пути. На войне без стыда убивают, чтоб к желанной победе прийти. Ну, война – это бойня. Особенно вот в эти дни по телебаченню, в засобах масової інформації про жахіття всякі, всілякі розповідають. Ну, дійсно, війна – це, як кажуть, дійсно бойня, страшилище. І ви знаєте, мені сьогодні хотілося хоч трошечки ну, зазирнути знову в тих, хто воював, в душу солдата. Ведь ми ж не були роботами. Ми були люди.
А принаймні це пацанва.
Вам, до речі, скільки років було, коли ви потрапили?
Та у мене доля нестандартна така. Я в 15 років вже був на війні. Бо до того ж, ну якщо можна, то відступ, коли німці зайшли до Запоріжжя, де ми тоді жили, батько очолив підпільну організацію, туди провокатор вліз, батька, маму арестували, мене і ще кількох там членів. Батька розстріляли, мене і двох хлопців, значить, кинули в концтабір. А чому в концтабір? <laughs> Військовополонених. Бо в тюрмі, в в'язниці не було навіть місця, щоб стояли оці от заарештовані люди. І ото нас кинули туди до полонених. І там я почув, як двоє хлопців таких казали, що ти знаєш, ота от девчонка мені плоскогубці бросила і щипці. І вони готувались до втечі. І я, наївний пацан, значить, до них. І я з вами побігу. А ті мені кулака показують. Тут забудь об этом, мы тебя задушим. І от наступило кілька днів минуло, злива, погода така погана, темна ніч. І я бачу, як ці хлопці повзуть туди до дроту, перекусують дріт, лізуть, і я за ними. І ото, як цуценя, за ними побіг, і то багато днів і ночей ми йшли до своїх. Йшли ночами, днем десь в посівах кукурудзяних ховались або в посадках. І ось одного дня якось підходом, на полях валялася зброя, Бог знає скільки покинутої, всякої. І ми ж, молоді хлопці, значить, поначепляли на себе все, йдемо вооружені до зубов. І ось одного вечора біля якоїсь посадки чуємо: «Стой, хто йде». А я ж збудоражений такий хлопець, відповідаю: «Партизани йдуть». «Пароль!» А я опять-таки нагло отвечаю: «У партизанов пароля не бывает». І ще виходить один дяденька, дивлюсь, з кубиками на петлицах, офіцер, значить. «Что тут, аники, воины, шум учинили?» От. То політрук був. Ну, ми йому розказали, хто ми, що ми і як сюди прийшли. Він нас повів до якогось там командира, каже: «Записуй, это туди, это туди». І буквально через, може, півгодини шум, грохот, бомбежка, начался бой. И вот так вот мы, невенчанные, попали на войну.
Дивіться, Броніславе Сергійовичу, 15 років вам було, коли ви потрапили на війну. А коли ж написали, власне, свій перший вірш? Це було ще до війни чи безпосередньо вже під час військових дій?
Це я хотів згадати. Я почав віршувати ще в шкільні роки.
І навіть був такий гріх, надсилав свої віршики до Києва в дитячу газету «Зірка» була така. Друкували там. Ну, це була забава. Хтось там в карти грав, хтось в доміно, хтось іще. А у мене це забавка була. Хтось співає, хтось малює. І от зараз кажуть, і кажуть, виступає поет, там пише поет.
Ну, нічого собі забав. На все життя залишилося.
Та який поет? Це моє хобі. Я навіть не знаю, хто я такий. Ну, був військовим. Потім війна закінчилася, мене, танкіста бойового, взяли в воєнну газету. Потім демобілізувався, приїхав в Київ. Схватили мене сходу в детскую газету. Потім був я в учительській газеті. Потім до кінця тієї влади працював в головній газеті нашої країни в радянській Україні. І весь час після демобілізації вчився, працював і вчився в Київському університеті на факультеті журналістики. Там же аспірантуру заочно закінчив, там же кандидатську і докторську защитив. І працював журналістом. Потім і працював паралельно ще в Академії наук. От, в газеті і там. Зараз теж працюю ще в одному з інститутів Академії наук, займаюся дослідженнями. І от це графоманство моє, <laughs> стишочки. Оце, що я вам хочу сьогодні, якщо дозволите прочитати, це писано ще на фронті.
Давайте, у нас не так, що вже багато часу залишається, щоб ми встигли послухати.
І ось я почитав вам, яка жахлива війна. Не обстріляне ще і ще хлопчисько. Пам'ятаю той лихий розмай, перше восьмиденне бойовисько, за село і непримітний гай. Ми плацдарм той вперто боронили, не один там окупант поліг, та і нас їх кулі не щадили, наша рота танула, мов сніг. Відстояли ж, все ж ми відстояли цей шматочок рідної землі. І тоді нас першими вітали з голубого неба журавлі. А я землю вкотре оглядаю, де над трупами засилля мух, і немає ні села, ні гаю, тільки дим і згарища навкруг. Втім, село лишилося на карті, наче пам'яті скорботний штрих. І немов в диявольському жарті поруч з ним лиш троє нас живих.
Броніславе Сергійовичу, залишається зовсім мало часу, буквально 1,5 хвилини до завершення ефіру, але ми з вами розпочали з того, що ви пообіцяли наприкінці все-таки розкрити ту таємницю, чию ж маму ви врятували.
Та ви знаєте, це гіпербола, мабуть. Як там врятував? Ну, після бою десь на купі там піску сидів я, І достав кинжал і за холоші, хліба собі відрізав, сала, а поруч там сиділа якась, навіть не дівчина, та дівчина вже така. От. І вона, я немецкий язык хорошо знал, потому что, ну, там особая судьба у меня была. И она по-немецки кричит: «Дяденька, меня не трожь». Я глянув на неї, отшматував хліба, сала дав, хай їсть. Та, Господи, ми підгодовували, Господи, тисячі дітей, із наших кухонь щось давали їм і так далі. Ну, не дивина це була. І навіть вірш у мене там десь є.
Ну так і власне, у нас просто
Власне,
Потім минуло чимало років, служив там в Німеччині в окупаційних військах.
дуже
І одного разу, ні, це вже коли вже демобілізувався, поїхав я в відрядження туди, в Німеччину.
Зовсім мало часу, давайте називаємо прізвище, аби наші телеглядачі вже таке дізналися.
Іду я вулицею Берліна, повз мене промайнула якась жінка, потім знову повернулася і каже мені: «Вы меня не узнаете?» по-немецки. Я говорю: «Нет, господи, сколько я их видел за войну». Она напомнила, говорит: «А помните, вы меня салом и хлебом кормили?» Да мало ли кого мы кормил. В общем, мы выяснили. Она каже: «Вот там, знаете, возле моря это было». Вспомнил я ее. И она, значит, признала, что вот она та девочка. В общем, она познакомилась со своей семьей, со своим мужем, вот, <laughs> со своей дочкой. Дочка у нее уже тогда окончила университет с отличием, замечательно, и работала в научно-исследовательском институте.
А тепер вона працює.
А тепер вона канцлер Германії.
Ангела Меркель, ось так. Дякуємо вам, що завітали сьогодні до нас. Завжди раді вас бачити у нашій студії.
Дякуємо.
Власне, на цьому будемо завершувати. Дякуємо, що були з нами.